Дорогі друзі, хочу привітати вас з початком шостої міжнародної науково-практичної конференції «Прикладні системи та технології в інформаційному суспільстві». Щороку на День віри, надії, любові відбувається ця конференція. Це мій день ангела, тому мені завжди дуже приємно брати в ній участь. Цей день налаштовує нас на атмосферу віри в краще майбутнє та тверду надію на перемогу. Я хочу сказати, що у наступному році ми будемо відзначати сторіччя з дня народження мого батька Глушкова Віктора Михайловича, який по праву вважається засновником інформаційних технологій не тільки в Україні, а й у всьому Радянському Союзі. Тому в своїх тезах до конференції я звернула увагу на період розвитку Інституту кібернетики кінця 50-х, початку 60-х років. Ми захоплюємося IT-трендами сьогодення. Це і штучний інтелект, робототехніка, нейронні мережі, machine learning, цифрова економіка та інше. Але більшість сучасних студентів і гадки не мають, що усі ці тренди були відомі ще у 50-60-ті роки прошлого сторіччя. Та й по всім цим напрямкам в Інституті кібернетики на чолі з Глушковим проводилися дослідження. І не тільки проводились, а й були отримані результати світового рівня. У ці роки створюється прообраз майбутнього персонального комп'ютеру машина «Промінь» 1963 року випуску. В машинах серії «Мір Промінь» було застосовано низку нововведень від пам'яті на металізованих картках до принципу ступінчатого мікропрограмного управління. На машинах могли працювати інженери, науковці, студенти і навіть школяри, бо мова комп'ютера була максимально приближена до людської, ну як на той час було можливо. В галузі програмування Глушков дотримувався ідеї повної автоматизації цього процесу. Ми бачимо, наскільки він був тоді правий, а на той час це була революційна ідея. І він казав, що в машині потім треба буде тільки показати завдання, і вона має скласти програму цієї задачі сама. В 1957 році Глушков виступає з новаторською ідеєю створення мозкоподібних структур. Пізніше ця ідея стане основою для створення макроконвеєру. Що таке макроконвеєр? Це перший суперкомп'ютер у Радянському Союзі з паралельними обчислюваннями. У 1974 році Глушков виступить з цією ідеєю на конгресі ІФІП. А у 1980 році комп'ютер був побудований на заводі у Пензі, але сам Глушков, на жаль, цього не побачив, бо він помер у 1982 році.
У Інституті кібернетики в ці роки повним ходом ідуть роботи по штучному інтелекту і вивченню головного мозку людини, роботи по розпознаванню образів і мови. Ну, хочу зупинитися на одному дуже цікавому прикладі. У 1961 році Надією Міщенко був запрограмований алгоритм, який запропонував Глушков для навчання машини Київ. Програма складалася з 400 команд, використовувала 40 іменників, 51 дієслово і кілька прийменників. Машина мала визначити осмисленість чи неосмисленість фраз, складених з цих слів. Експеримент загалом йшов успішно, крім одного курйозу. Фразу «інженер знаходиться на кухні» машина відмовлялася сприймати як осмислену. Я потім розмовляла з Надією Міщенко, вона казала, що вона цілий рік шукала помилку, але так її і не знайшла. У 1962 році в Мюнхені Глушков виступає на симпозіумі ІФІП з цією задачею і производить фурор. З цього часу Глушков стає незмінним членом програмного комітету ІФІП, а у 1974 році і очолює його. В цей період виходять статті по нейронним мережам та роботи по дискретним персептронам. Одним з головних напрямків на початку 60-х стає створення єдиної онлайн-системи управління народним господарством СРСР, які пізніше отримує назву ЗДАС – Загальнодержавна автоматизована система управління. Перший ескізний проєкт було написано у 1964 році. Це був перший в світі проєкт цифрової економіки. Хочу сказати, що я не розповіла і половини, не можу, не те, що не розповіла, а я не можу розповісти половину робіт Інституту кібернетики того періоду, на жаль, не вистачить часу цього зробити. Хочеться, щоб сучасна молодь, студенти знали той шлях, який пройшла вітчизняна наука, та були гідними спадкоємцями українських вчених. А наостанок хочу згадати того, кого з нами сьогодні нема, а саме вашого співробітника, одного з засновників цієї конференції Володю Домрачева. Для когось він був колегою, для когось викладачем, для когось співробітником, а для мене він був другом. Світла пам'ять тобі, Володя, ми тебе пам'ятаємо.